Друзі, у нас в гостях Катя. І сьогодні вона поділиться клубною зустріччю для підлітків з унікальною назвою «Ненормальні».
<laughs>
Я надіюся, що ви так само, як і вони, зразу в своїй голові не перечеркнули, <laughs> закреслили і залишили нормальні.
І залишили нормальний.
Але насправді це класний такий момент, про що поговорити. І весь клуб мені дуже подобався, тому що він такий замаскований. І всі маскуються або під одне, або під друге. Розказуй, Кать, так щоб.
І так, найперше, з чого ми почнемо, це, звичайно, що з назви. Найголовніше не забути перечеркнути слово «не» і в афіші, і на декорі. Ми зробили таку дуже класну вивіску з яскравих букв на нашій стіні. Ненормальні, перечеркнули «не», і дуже багато вивісили масок з маскараду, емоджі, і написали такі фрази, як там твоя маска, коли ти вийдеш з рамок, виходь з рамок. Тобто такі те, що буде трошки спонукати, да, до дії або до питання. Ось, і найголовнішим атрибутом взагалі на цьому клубі це, звичайно, були маски. А в нас вони виглядали так, які просто закривали все обличчя. Вони були білі, картонні, такі, думаю, можна купити всюди, де завгодно. Ось, і під кожного героя ми їх підлаштовували і розмальовували. І про яких же ж героїв я кажу. В нас всього було десь 5 лідерів на цьому клубі, які мали кожну роль. І найголовніше, якщо ви знаєте характер своїх <laughs> співробітників, треба зробити так, щоб це було протилежне їхньому характеру. Ось, наприклад, у нас було 5 ролей. Ми взяли першу Angry Bird, зла пташечка, <laughs> і ми взяли Марка, який був взагалі, він дуже спокійний, він дуже люблячий, і ми з нього зробили дуже злого персонажа.
Його маска була, так?
Так, і в нього була якась маска, яку він розмалював з такими бровами, з таким ротом, що дуже гримучий був. Потім був фейкове таке щастя. Тобто була дівчинка, яка вона мала там сміятися тоді, коли це не потрібно було. Або, ну, робити вигляд, що вона не щира в тому, як вона сміється, або як вона говорить.
Не щира у своєму щасті.
Так, потім у нас був сором'язливий. Ми мали взяти Сашка, який взагалі не може сидіти на місці, і він, ну, щоб він мовчав, це взагалі unreal. Ось, і ми взяли також, щоб, да, він теж зробив собі тоді сором'язливу маску. Андрій був безініціативною людиною, тобто песимістом.
Ось, і всюди, якби теж він робив собі такий рот, що тобто був такий настрій, що він нічого не хотів робити. Тобто от його там просять, щоб він просто «я не хочу, я буду спокійним». Тобто в кожного мала бути своя роль і свій персонаж. А потім ще в нас була така недоторкана леді, принцеса на горошині. В неї були такі великі губи, і вона теж така, все, що вона робила, вона була така з гордістю. І була плакса, <laughs> яка просто постійно плакала там під кожну гру, теж зробила такі сльозки, ротик такий. Тобто під кожен персонаж можна придумувати їх дуже багато, головне, щоб це були тільки лідера. Тобто підлітки не беруть в цьому участь.
Їх зустрічають лідера в цих масках вже.
Так, але я виконувала трошки іншу роль для того, щоб розбавити атмосферу. І це <laughs> не перетворилося в токсичне середовище.
А то всі лідери такі токсичні, той Angry Bird, той сором'язливенько, та зверхня, та плех, плакса.
Да. Плакса, да. Так, я...
Всі лідери такі, ми прийшли на клуб, і тут вау-ефект.
Так. І коли всі підлітки заходили, я мала казати, що, друзі, тут відбувається щось дуже дивне. Просто будьте обережні з людьми. От я, типу, як так їх якби перестригала, да, обережненько, обережненько.
Така за них, за них.
Ось, щоб там ніхто <laughs> потім не розплакався від Angry Bird. Ось, тобто я, наприклад, в мене була така роль, щоб я розбавляла всю атмосферу. Наприклад, коли наша плакса там програла в грі, я мала казати: Каріна, в тебе все вийде, ти молодець, нічого страшного, в наступній грі ти будеш класною. Або там, якщо Андрій був сором'язливим, там, не сором'язливим, а безініціативним, то я постійно мала казати: Андрій, давай разом, ми команда, ми все зможемо. Тобто повністю розбавляти атмосферу, бо ми стикнулися з тим, що через те, що всі лідера були такі погружені, були токсичними, щоб це не перетворилося в атмосферу, куди ти вже не захочеш приходити знов. Бо не всі підлітки могли зрозуміти, що це просто гра, що це маски, це просто маски, да.
Що це просто людина в масці. Але знаєш, це ще теж класний момент, тому що ти можеш пережити і відчути, наскільки тобі некомфортно з людиною, яка в масці.
Так, яка в масці. І це була найголовнішою ідеєю.
От, тобто я собі уявляю, це просто вони постійно в масці, ти не бачиш цього всього, ти не бачиш справжності, оцієї щирості, до якої ти звик, і ти міг оце якби пережити, прочувствувати, відчути оцей весь.
Так. І круто, що ми зробили не тільки негативні сторони, але, наприклад, да, сором'язливість – це ж не негативне, але через те, що це Було в людини, яка не є такою, і це було не щиро. Тобто весь цей клуб, якби в них мали бути такі ролі, які не щирі будуть. Ось, і в цьому була головна ідея, для того, щоб показати, що таке взагалі, як це виглядає в суспільстві, тільки, ну, дуже награно, коли ми надягаємо маски, коли ми не справжні.
Розкажи ще трошки про ту особливість вашого, деякі особливості вашого клубу, як ви починаєте його.
Так, наша структура. Взагалі, в нашому запрошенні ми завжди пишемо, що ми починаємо в 17:30, але насправді клуб починається раніше. Наприклад, в 16:45 в нас вже готовий волейбол. Або для тих, хто не любить волейбол, саме в цьому клубі ми зробили шпигуна, якраз під тему масок. Ось, і, наприклад, коли підлітки заходили, вони казали: окей, я люблю волейбол, я йду на волейбол, хто любить шпигуна, спокійно в атмосферці грає в шпигуна.
Шпигун – це гра, яку ви можете на телефоні знайти, легкі правила і класно пограти, розвиває мізки, розвиває комунікацію.
І дуже класно підходить під цю тему. Ось, потім дуже класно, що ми робимо кожного клубу в 17:25, тобто за 5 хвилин до початку, для того, щоб пригорнути просто всю увагу всіх підлітків, ми вимикаємо світло і на проекторі показуємо слайд-шоу з минулих клубів, тобто всі смішні фото або якісь приколи. Всі ці фото вони зібрані в одному слайд-шоу на 2-3 хвилини. Воно може бути і на 1 хвилину, але найкраще там на 3, щоб просто всі посміялися, подивилися на себе, і всі знають, що ці фото смішні, вони нікуди не йдуть, вони просто тільки в нашому такому клубі, в нашому суспільстві для своїх.
Для своїх
Да. І що це одразу розбавляє всю обстановку і якраз пригортає увагу тим, що вимкнене світло, всі дивляться в одну точку, тут закінчиться слайд-шоу, ми включаємо світло і одразу починаємо з першої гри. Тобто це зразу пригортає увагу, і ніхто не розбігається, нікому в туалет вже не треба, бо там вже смішні фотки. І це ми робимо кожного клубу. Тому да, для нас важливо, щоб кожного разу у нас були нові фото. І дуже класно, що самі підлітки роблять на свої телефони смішні фото, або беруть там мою камеру і роблять там собі якісь приколи, фоткають. Тобто вони самі якби беруть в цьому участь, щоб для того, щоб їм було весело наступного разу.
створюють. Лідери ходили в цих масках всю клубну зустріч.
Так, і тут також був один з найголовніших таких найголовніших моментів.
Лідери молодці.
Вони мали бути весь цей час в масках, і коли вони щось сказали, вони просто трошки привідкривали ротик, щоб було чутно. Але був такий ще момент, коли підлітки, наприклад, в якійсь грі, вони дійсно показували свої щирі емоції або щиро підходили там, наприклад, щось спитати, лідері мали зняти маску і щиро їм відповісти так, як по їхньому характеру, не по масці.
Не так, як не по ролі, яку я граю на клубі, а
Так. Потім вони знову одягали назад і знову були в своїй ролі. Але тільки так, і тільки коли дійсно було видно, що підліток щиро себе поводить або щиро якось щось сказав, опа, вони знімали і показували, що це було щиро.
і знов ставали плаксою.
Окей, і знову поверталися. Так, це був теж такий класний лайфхак, і це треба обговорити до того, як ви проведете клуб. Тобто ці всі моменти з лідерами для того, щоб це було якось, ну, органічно трошки. Ось.
І однаково розуміння для всіх. Окей, далі криголам.
Так, починаємо з криголаму. Ця гра, вона була не зовсім по темі, але це також дає змогу познайомитись. Одна дівчинка, вона всіх построїла якби в шеренгу, і вона давала їм вибір. Наприклад, якщо ти любиш собаку, ти стоїш тут, якщо ти любиш кішку, ти стоїш тут. Якщо ти любиш на цю або на цю сторону, да.
Ти біжиш на цю або на цю сторону?
І найголовніше, що підлітки не мали змоги стати посередині. Ти мав зробити вибір.
Типу, не можна, я люблю і то, і то.
Так.
Треба вибрати.
Ти мав вибрати. І якраз під цю гру вони один одного: о, ти любиш котів, вау, і я люблю котів. Тобто це зразу теж так руйнує всі стіни, і всі мости там, ну, і вони також так би якось в якісь такі групки збиралися, типу, о, в нас так багато спільного, давай разом там станемо і будемо на цю сторону вставати, наприклад, так.
Угу. Хто капучино, хто лате.
Так, хто в пепсі, хто колу і всяке таке. Так, це була, да, дуже класна гра на icebreaking. <laughs>
Прикольно, що лідери бігали все ще в масках. Тобто вони все грають, вони у всьому беруть участь.
Так. І цю гру якраз проводила дівчинка, яка також була в масці. Так.
Вау.
Тобто весь цей час мала бути така атмосфера. Ось після цього в мене була гра, також трошки, щоб повеселитися. Тобто не всі ігри мають бути чітко під тему або там тільки з істиною. Хоча ми також стараємося, типу, після кожної гри робити істину. Я проводила гру, нам треба було взяти такі водні палки, аквапалки такі, да.
Аквапалки.
І ми їх вставили всередину, просто як дрова на вогнище, просто отак от, хрестиками. І всі мали встати навколо, взятися дуже-дуже міцно за руки і робити дуже сильну хвилю. Тобто руками просто дуже сильно так йорзатись трошки. І в кого була черга, наприклад, в мене.
Вони йшли один за одним?
Так, один за одним. Наприклад, була моя черга, і я мала б перестрибнути через це вогнище і повернутися назад, в той час, як мене дергають за руки.
не доторкаючись до цих палок. Якщо доторкнулись, я виходжу з гри, круг якби зміщається, ми там прибирали пару палок, коли круг вже був маленьким, да.
Щоб менше ставало.
Тобто це не настільки легко, щоб перестрибнути, вернутися назад, коли тебе ще так трошки давлять. І всі дуже сміялися, це також був, ну, така гра, щоб трошки розбавити атмосферу, щоб не було все так дуже сумно через ці маски. <laughs> Ось.
Я зрозуміла, що маски нагнітали підлітків.
Так. Да. <laughs> І тут важливо, щоб була людина, яка б розбавляла атмосферу саме з лідерів. Так, щоб да, не перетворити в поганий клуб, <laughs> щоб підлітки повернулися до вас знову.
Але це класний момент відчути, як ти живеш, які маски ти вдіваєш, або поруч з якими людьми ти живеш, і як ти себе насправді почуваєш, твоя реальність, коли біля тебе в масках люди.
Бо насправді воно ж якби в фізичному світі виглядає, да, ти в масці, в білий, але ж насправді дуже багато людей одягають маски і ніби їх не видно.
Норм.
Але це не щиро і, ну, якби взагалі Бог цього не створював. Ось. А після цього ми перейшли на гру «Крокодил». Це також з масками, але ми грали не зовсім якогось персонажа, а більш, наприклад, Андрій, да, він був типу песимістом, він вибирав якогось підлітка і казав йому, наприклад, покажи конкретну ситуацію. Наприклад, там, ти запізнюєшся на роботу і тобі треба зараз придумати якусь відмазку. І щоб ми мали відгадати повністю всю ситуацію. Тобто, ніби ти знову маєш одягти маску і знову придумати, як ти це поясниш. Тобто ти можеш там пояснити і рухами, і словами також.
І за допомогою слів також.
Так, тобто, звичайно, крокодил може трошки його змінити під себе. Ось, і після цього була найкрутіша гра, яка підходить чітко під тему, яка називається «Імперія». Це найдовша гра, яка також потім могла б привести до істини. Ось так. І пояснити, як вона проходить.
Давай. Бо мені просто цікаво, як це відбувається.
Бо назва вже дуже інтригуюча. В кожного з учасників мав бути один ведучий, кожен з учасників мав придумати собі назву імперії. Це може бути взагалі рандомне слово, наприклад, не знаю, змія. Я змія, <laughs> наприклад. Ось, кожен з учасників підходить до ведучого, і ведучий записує кожну імперію. І потім додає дві неіснуючі. Всі сідають, якби можна по колу, можна просто, краще по колу. І ведучий три рази зачитує по черзі всі імперії, які в нас є, і дві неіснуючі.
І всі учасники мають повністю запам'ятати імперії. І потім, завдяки своїй інтуїції, кожен по черзі, наприклад, да, там Галя буде перша.
Угу.
І вона каже: окей, я думаю, що квіточка – це Петя. І Петя такий: ні, я не квіточка. І все, переходить, значить, наступна гра.
Угу.
Я буду наступною. І я кажу: окей, я думаю, що стіл – це, не знаю, Соня. І Соня така: man, я стіл, да, окей. І тепер імперія стіл, вона пропадає, а в мене імперія, наприклад, я була квіточкою.
Угу.
І тепер Соня переходить до мене в команду, і ми тепер двоє квіточка.
Угу.
Я їй кажу назву нашої імперії, і тепер ми як в команді боремося за того, щоб завоювати всі імперії і зробити одну. І так буде, що кожен по колу має пройтися і виграти імперію. Потім десь через, може, 5 кол
Тобі треба запам'ятовувати, що ти говорив до цієї людини, що вона не говорила, а ці всі тільки 3 рази на початку читаються, всі, і після не читаються.
і запам'ятовувати, наприклад, так, 3 рази початку, і після, може після 5 кіл ми робили, так, може після 5, а може після 4. Ведучих заново зачитував, все підряд, або просто в різному порядку, і з тими самими неіснуючими також.
Угу. Все підряд. Угу.
Ось, і може ще, якщо це більш дорослі, то в кінці вже не читається, якщо це більш молодші, то читається ще в самому кінці, бо хто вже взагалі не може придумати, які, ну, якби згадати, які це були слова.
Угу. Ага.
І коли вже створюється, там, наприклад, дуже велика імперія, і там дві людини залишаються, ніхто не може побороти. Тобто ти можеш в самому кінці вже зібрати всю імперію, і буде одна людина, але ця одна людина може ну, якби відгадати твою імперію і забрати всіх.
Угу.
І ця гра вона проводиться дуже довго, але це також класно на команди і якраз під маски. Тобто ти придумуєш собі імперію.
Під якою маскою тебе розшифрували?
Так. Тобто ти можеш називатися так, як ніколи ніхто не міг подумати.
Ну так.
Так, і це також одягати собі маску. Так, і остання така міні-гра, яка в нас була, яка також потім привернула увагу до істини. Ми на проекторі висвітлили одне відео вгадати слово по емодзі.
Угу.
Також про маски. І там, наприклад, була тема країни. І за цими емоціями вони мали відгадати, що це за країна. І там дається, там, наприклад, 10 секунд. Це якраз готове відео на Ютубі є, таких дуже багато. І хто вигравав, там давали цукерочку, наприклад. Або там відомі люди. Теж там, наприклад, Ньютон, там яблуко, людина і там що ще. І тобто по цим всім емодзі вони мали відгадати, хто це або що це. І так, і тут знову ж таки це також трошки весела гра після імперії, бо імперія – це сидяча гра.
Розшифровували маски.
Після імперії вони трошки заново <laughs> розкріпостились. І після цього ми провели істину. Провели до істини.
Істину проводила людина, виходила людина в масці.
В масці. І якраз та людина, яка була Angry Bird, яка насправді <laughs> дуже, дуже спокійна і дуже любляча. А це був Марк, він демонстративно якби встав всередину і зняв всю маску, кинув її на підлогу і казав: все, мені просто надоїло бути несправжнім, бути з вами нещирим, і я вже більш не можу грати цю гру. І після того, як Марк він скинув цю маску, всі, хто сидів в масках, вони сиділи по різних таких куточках, вони також підійшли, зняли маску і просто демонстративно кинули на підлогу, щоб показати, так, нам також це надоїло. І якраз тут була така підводка, що ми не зобов'язані підлаштовуватись під суспільство, що бути нещирим – це важко, бо їм важко було в цих масках, важко було розмовляти. Коли вони хотіли показати свої справжні емоції, а вони не могли, бо в них був такий персонаж.
Була гра їхня.
Була гра, да, і ця гра, яку ти не можеш просто жити. І якраз після того Марк підвів до місця списання. Ми брали два основних. Перше – це Івана 8:32. «І пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить». Тобто це був такий дуже класний слоган. І другий – Галатів 5:1. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. І після того якраз він сказав, що да, Ісус, Він прийшов на цю землю, Він помер за тебе, Він воскрес для того, щоб ти зараз міг бути справжнім, для того, щоб ти міг просто бути в свободі, щоб ти міг показувати свої справжні емоції, щоб ти міг бути щирим з людьми, яких ти любиш, і що в цьому суспільстві Божої сім'ї ти можеш бути справжнім, ти можеш не прикидатись, а просто показувати, що ти насправді хочеш, і що саме твоя ідентичність, вона в Ісусі, і Він може тобі показати, хто ти є, що тобі більш не треба прикидатися і показувати так, як ти по-справжньому не відчуваєш. І Марк також казав таку теж тему, що в нашому суспільстві для того, щоб тебе прийняли, ти маєш під когось підлаштовуватись, ти маєш бути на когось схожим, або робити вигляд, що ти такий, як всі.
Так.
Але ж коли ми отримуємо свободу від Ісуса, Він нас визвільняє від цих всіх речей, від цих бар'єрів, від цих рамок. Якраз там, де ми на нашій фотозоні писали «Чи ти в рамках», ми казали, що Ісус, Він звільняє тебе від рамок цього світу, Але в його рамках, в його свободі ти можеш бути вільним, ти можеш бути прийнятим і можеш бути справжнім.
І це так класно створювати місце, де на практиці показувати, що тут, в церкві, ми тебе приймаємо без масок. Не потрібні твої штучне щастя, штучна сором'язливість, яка тобі не притаманна, або ти захищаєшся якоюсь агресією чи злістю, відмежовуєш себе від людей, тому що боїшся бути зраненим. Та? Що є місце, церква, де...
Так, оце найбільше, про що ми говорили, що люди одягають маски, бо вони бояться, що їх ранять, вони бояться, що вони будуть якимось уязвимими в іншому суспільству. То да, про це ж найголовніше, що в Ісусі ти можеш бути собою, і в його сім'ї також.
І це так класно, тому що, наприклад, люди бояться любити інших людей, тому що хтось може завдати тобі болю. Я краще не буду, я краще в масці, і мені всі будуть від мене там, наприклад, подалі.
Так, і мені так зручно, але ж насправді тобі незручно, якраз як нашим персонажам, і вони не могли навіть говорити спокійно, їх не було нечутно, і в цій масці їм було жарко вже, воно незручно, ти не можеш показати себе.
Але насправді
Тобто це реально це той приклад, коли ти фізично можеш показати, як це виглядає взагалі в житті людей, коли ти надягаєш маску.
і істина така для двох. Для учасників, які прийшли на клуб, для них було незручно, що є люди в масках, які постійно щось грають, якусь роль, і це так видно, і це насправді вони не такі, і це неприродньо.
Неприродньо, так.
І я скажу тобі, що це було навчання і для лідерів, які відчули, наскільки незручно бути в тих масках і прикидатися тим, ким ти насправді не є.
Так. Прикидатись.
Створити Господь придумав церкву, його церкву, де ти можеш бути без маски, таким, як є, мати свободу. І я тобі скажу, що коли ти один раз спробував цю свободу в Христі,
Ти більше не зможеш повернутися в цей світ. Так.
тобі так не хочеться тієї маски більше. Друзі, зараз скажу таке, а ви тепер вдівайте маски і проводьте клуб.
<laughs> Так. І будьте нормальними. <laughs>